Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили танк ворога. Запускаємо F P V, відстежуючи переміщення техніки. Оператор дрона наздоганяє та влучає прямо в люк танка. Спостерігаємо яскравий вибух. Ціль уражено. Виявили знерухомлену ворожу бойову броньовану машину. Щоб унеможливити евакуацію та подальше відновлення техніки ворогом, запускаємо F P V та летимо добивати. Спостерігаємо точне влучання та задимлення. Гарна робота. Це теплова сигнатура ворожого піхотинця. Перший скид влучає в ціль. Окупант падає на землю. Другий скид остаточно ліквідує ворога, відкидаючи його на кілька метрів. Ворог не сховається від нас навіть вночі. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.